Всім привіт! Почитавши багато коментарів в попередньому відео про мою навіску, про те, що гідробак у мене дуже далеко від е, центру осі задніх коліс, що буде закидати заднє знаряддя при вивороті передніх коліс. Е, ну, я все зважив, порадився із е, опитними трактористами і подумав, все-таки буду врізати на сімнадцять сантиметрів на точно товщину е, гідробака і посовувати гідробака до моста. Е, ну, звісно, у мене гідромотор буде заважати, то я буду гідробака піднімати якоби вище. Е, зараз знімаємо, врізаємо, все виставляємо, побачимо. Так, добре, що не приварив повністю. Зараз пару сварочок обрізаємо і знімаємо плиту. Так, обрізав одну сторону. Зараз болгарка вихолоне, будемо другу. Значить, зробив, е, так як говорив, ось видно, сімнадцять сантиметрів обрізаю точно ширину верхню гідробака. О, і насос, по ідеї, в мене вийде ось тут впритул. Тобто максимально близько приближу його, як тільки зможу. Так, обрізав і другу. Зараз будемо виставляти плиту вище. О, так як я і показав. Так, прихопив плиту, виставив. Е, ось у нас гідромотор. Хорошо виходить і хорошо заходить. Так, приварив плиту, повісив гідробак, ось так вийшло. Так, демонструю навіску, що виходить. Дивимося ззаді. Ну, порівняно з тим разом, гідробак ховається за колеса. Даже, я б сказав би, сантиметрів з п'ятнадцять вглуб.
О. Зараз приварив приблизно е, болти, щоб продемонструвати, як буде навіска. О, потім ще отрегулюю, зроблю два уха. І на такі шпильки буде прицеплено про продольні тяги. Оці. Виліту, в принципі, у цих поперечках хватає. Якщо не хватить, доваримо трубу, покрасимо і буде то, що треба. Ну, вал відбору, відбору потужності чуть, звичайно, вище, чим. Але я думаю, це в роботі не буде заважати. Третя точка буде на цьому рівні. Тобто, якщо буде навісне опускатися, паралельно буде і вал відбору потужності рівно однаково опускатися. І одне одному заважати немає. Тут, значить, планую дати такі розкоси. О, гарно це все уварити. Зверху придумати прикрутити плиту. Таку, щоб можна було вже робити саме поліки кабіни, педалі, щоб ну, до цього можна було щось прикручувати капітально. Звісно, бак получився вищий. О, якраз десь в тому місці буде біля нього сидіння. Але я думаю, може воно і кращому. Що пару днів назад капітально не варив. Зараз трошки підсказали, трошки сам подумав і отак зробив.